5 квітня поточного року по лінії 102 до Криворізького відділу поліції надійшло повідомлення про те, що біля одного з будинків по вулиці Корнійчука чоловік чекає на поліцію. Виїздом на місце події до працівників поліції з заявою звернувся 70-річний місцевий житель, в який повідомив про те, що, повертаючись додому, він помітив, як до під'їзду зайшло двоє невідомих молодих осіб, які послідували за ним до ліфту і, чекаючи, поки двері закриються ліфта, здійснили напад на нього та заволоділи з кишені його куртки грошовими коштами. Після чого двоє зловмисників зникли з місця події в невідомому напрямку. Вжитими заходами працівниками поліції по гарячих слідах було встановлено одну особу із злочинців. Ним виявився 45-річний місцевий житель, непрацюючий. На даний момент проводяться слідчі дії. Особу другого злочинця на даний момент встановлюють. Поліція звертається до громадян з проханням бути обережнішим до себе та своїх близьких, уникати безлюдних місць, погано освітлених місць. Але якщо ви стали вже жертвою злочину, то негайно звертайтеся до поліції для миттєвого реагування та розкриття злочинів по гарячих слідах.